Вітаю усіх на майстер-класі «Великодній декор із фоамірану». Перед початком нашої роботи познайомимося з інструментами і матеріалами, які нам необхідні. Нам знадобиться фоаміран, два основного кольору і один для декоративних елементів. Також картон, циркуль, олівець, лінійка, ножиці та клеєвий пістолет. Підготуйте усе необхідне. Почнемо нашу роботу з виготовлення основної деталі дна виробу. Для цього нам знадобиться картон, лінійка, олівець та циркуль. Замірюємо радіус 5 см, адже нам необхідно зробити коло з діаметром 10 см з картону. Замірюємо і обводимо коло. Добре, коли коло обведено, необхідно заміряти лінійкою, аби удостовіритися, що в нас дійсно 10 см діаметру вийшло. Все вірно, все правильно, отже, вирізаємо. Наше коло з картону готове. Тепер нам необхідно взяти один із аркушів фоамірану основного кольору і розкреслити ще дві такі самі детальки. Тобто я беру коло з картону і обводжу його два рази. І ці дві кругленькі деталі з фоамірану вирізаю. Добре. Отже, вирізали ми два кола. Для чого нам це необхідно і навіщо нам взагалі картон? Це для того, аби зробити дно нашого виробу трошки щільнішим, ніж загальні елементи виробу. Беремо клеєвий пістолет розігрітий і швиденько, використовуючи клей, наносимо його на картонну деталь та приклеюємо першу деталь. Щільно усе одне до одного приклеюємо і робимо те саме з іншого боку. Знову змащуємо картонний бік клеєм і приклеюємо друге коло.
Чудово! Отже, дно нашого виробу готове і переходимо до стінок. Нам необхідно вирізати деталь висотою 7 см і довжиною 33 см. Але є уточнення. Якщо у вас є аркуш фоамірану досить великого масштабу і у нього вийде вирізати довжину 33 см, то ви робите, як зараз показано на відео, вирізаєте в одну деталь і у вас буде лише один стик. Але якщо у вас ситуація, як в мене, тобто в мене нема 33 см довжини, то я вирізаю дві деталі довжиною 16,5 см і просто їх буду поєднувати. Подивіться, ось таким чином це буде матиме вигляд, так? Отже, я починаю. Я вирізала першу деталь, я змащую саме її краєчок і обережно наше коло, нашу основу починаю на гарячий клей приклеювати. Нічого складного в цьому нема, лише треба необхідно обережно рухатися з самого краєчку деталі. Ось вже ми і приклеїли першу деталь. Другу будемо приклеювати таким самим чином. Дивіться, якщо у вас друга деталь може бути вирізана трошечки довшою, ніж потрібно, це не проблема, трошечки можна обрізати, там якийсь міліметр-два. Отже, я змащую гарячим клеєм стик, так? Приклеюю другу деталь стик в стик. Стиків не варто боятися, бо ми будемо прикривати їх декоративними елементами. Тому не хвилюйтесь, якщо там десь трошки у вас клей зайвий. Звичайно, краще робити все обережно, але це не страшно. Приклеїли стик в стик і починаю приклеювати далі основу виробу та другу деталь. Так, чудово. І ось в мене ще один є стик, який мені необхідно так само заклеїти клеєм. Змащую його обережно і притримую, щоб все склеїлося як необхідно. Ось і готова наша основа. Ще раз повторюю, стиків боятися не варто, ми їх будемо ховати. Тепер переходимо до декоративних елементів. Нам необхідно вирізати 17 квадратів розміром 5 на 5 см з фоамірану основного кольору, тобто так само жовтого, як і наша така собі коробочка. Так?
Вирізаємо. Загалом нам необхідно 16 і ще один знадобиться нам пізніше. Отже, 17 квадратів. Ось в мене вийшло вже 17 квадратів вирізаних, але я вирішила, що хочу його декорувати, кожен квадратик. Можна декорувати не обов'язково, можна використовувати і одного кольору, але, звичайно, набагато симпатичніше це матиме вигляд з декоративними елементами. Для цього я буду робити декоративні куточки. Оскільки в мене квадрати 5 на 5 см, я буду робити декоративні куточки завширшки по пів сантиметри, і одна сторона в мене буде 5 см, а друга сторона 4,5. Ось такі куточки в мене виходять. Я вирізаю їх по 2 на кожен квадрат. Ось, зверніть увагу, 5 см і 4,5 см. І завширшки пів сантиметри. Все це розлінію, вирізаю і обережно буду приклеювати. Тобто всього 32 куточки таких має вийти на 16 квадратів. Прикладаємо, перевіряємо, що все рівненько, рівненько. Добре, і знову ж таки використовуємо гарячий клей. Змащуємо кути, приклеїмо декоративні фрагменти. І другий так само. Приклеїли і одразу роблю з нашого квадратика таку собі цукерочку. Тобто протилежні куточки поєдную, знову ж таки, за допомогою клею, притискаю і чекаю, доки в нас клей прихопиться, так? Зверніть увагу, що зелений фоаміран я приклеювала на жовту сторону без блискіток, аби саме при скручуванні він у нас був на видній стороні, так? І приклею таку цукерочку одразу на стику стінки. Саме через це я казала, що не варто хвилюватися за ці стики, бо ми їх приховуємо одразу ж. Ось таким чином ми будемо працювати далі.
Приклеюємо усі кути, декоруємо кожен квадратик. Так само кожен квадратик склеюємо протилежними куточками один до одного, робимо цукерочку, як я її називаю. І приклеїмо другу на другий стик, тобто з протилежного боку. Перші чотири деталі ось ці ми приклеїмо з чотирьох боків. Тобто прямо хрест навхрест. Два на стиках і два хрест навхрест. Ось добре все видно у нас на відео, так? Третій і четвертий приклеїли. Продовжуємо виготовляти наші деталі. Тепер зверніть увагу, що у нас вийшло зараз приклеєно 4 деталі. У кожному проміжку між деталями у нас буде вміщуватися ще по 3 таких цукерки. Ось буде одна посередині і дві з боків. Тому таким чином продовжую приклеювати усі інші деталі. Ось одну приклею між двома і ще дві з двох боків. Продовжую приклеювати наші деталі таким самим чином.
Чудово! Завершуємо вже останню декоративну деталь. Приклеюємо її. І подивіться, яка чудова основа у нас вийшла. Це вже практично готова наша декорація, так, готова наша прикраса. Але це ще не завершений її вигляд. Ми ще додамо стрічку і прикрасимо стики. Отже, вирізаємо дві стрічки заввишки 3 см і довжиною приблизно 30 см. Дві стрічки двох кольорів, жовтий, зелений в мене. Беремо останній куточок, тобто останній квадратик, який в нас залишився 5 на 5 см, розлініюємо його сантиметр до сантиметра з боків і вирізаємо, аби в нас вийшов ось такий кут сантиметр на сантиметр. Беремо олівець та стрічки і будемо його розлініювати. Яким чином, дивіться уважно. Отже, я прикладаю кут до стрічки, куток в куток. Обов'язково, щоб в мене кут не виходив за межі стрічки, зверніть на це увагу. Знизу, так? Розлінію, ось в мене видно. І таким чином просуваюсь до кінця стрічки. Прикладаю сторону до попередньої розлінійної сторони, куток до кутка і обережно розлінію до кінця.
Чудово. Завершую розлініювати зелену стрічку і усе зайве я вирізаю. Тобто ось ці трикутнички, які в мене зверху і знизу вийшли, вони нам не потрібні. Їх я вирізаю і залишаю лише ось цю стрічку, схожу на зигзаг. Вирізаю обережно, щоб нічого зайвого не відрізати. Чудово, прекрасно. Тепер таку саму маніпуляцію я буду робити з жовтою стрічкою. Лише я приклала, аби подивитися, де в мене початок, де в мене кінець. В принципі, він починається так само, як зелений. І тут зверніть увагу, тут вже краще видно, яким чином я лінію. Тобто я один кут прикладаю до попередньо вже розлініяного куточка. І так само розлінію до кінця обережно, слідкую, щоб в мене так само виходив зигзаг. Чудово. Відрізаємо усе зайве.
Like a stranger, so far away from me. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story.
Ось у нас вийшли дві деталі, необхідні нам. Тепер ми будемо їх поєднувати. Неважливо, яка у вас деталь буде зверху, яка знизу, це на ваш розсуд. Ми їх поєднуємо спочатку зверху, так? І починаємо переплетати одна з одною. Тобто одну деталь перекидуємо через іншу, через верх, так? Зацепляючи куток за куток. Нічого тут складного нема, робимо все обережно.
І вийшла в нас така гарна стрічка. Зараз ми замірюємо, як нам по довжині підходить чи ні. Я думаю, що буде нам досить такої довжини. Можна зробити довшим, кому більше хочеться довшу стрічку. Обрізаю краєчки з двох боків під прямий зріз. І склею краї гарячим клеєм, для того, щоб наша ось ця стрічка не розпустилася, так? Склеюємо краї. Коли наш клей трошки вже схопився, так, склеїли краєчки, то можна обережно, не поспішаючи, приклеювати нашу стрічку вже до основної деталі, тобто до тіла виробу, так би мовити. Якраз з серединки, там, де у нас були наші стики, можна трошечки завести всередину і приклеїти там. Змащуємо клеєм, прикладаємо, трошки притримуємо. І з іншого боку таким самим чином. Чудово! Приклеїли ми нашу стрічку. Ось вже майже ми завершили наш виріб, вже він такий гарненький, блискучий, але це не все. Я ще вважаю за потрібне задекорувати стики кожної окремої ось цієї цукерочки декоративної, які ми приклеїли. У моєму випадку я буду використовувати напівбусинки, такі схожі на перли. Ви можете використовувати будь-що, що вам здається доречним. І, може, якісь наклейки, чи, можливо, можна було вирізати кружечки з зеленого фоамірану, але в мене були напівбусинки, я вирішила використати їх. Змащую місця, де у нас були там стики, так, нахльости. Змащую клеєм і приклеюю напівбусини.
Чудово. І останній. І ось вже наш виріб готовий. Подивіться, будь ласка, яка краса в нас вийшла. Ось такий великодній декор з фоамірану ви можете виготовити самостійно. І він прикрасить ваш великодній стіл. Він може слугувати, наприклад, підставкою під паску. Усіх з прийдешнім святом!